Ну що ж, прийшов час зараз поговорити на тему, яку ми анонсували раніше. Власне, поговоримо про фінанси, як відноситись до грошей і мати гроші. Чи це завжди дорівнює щастя? Ось бізнес-тренерка Наталія Солянікова знову у нашій студії. Ще раз добрий ранок добрим людям.
Е, Добрий ранок, рада ще раз вас бачити.
Так. У нас тут ви вже відчули цей аромат в студії.
Сто відсотків.
Е, друзі, ви його, на жаль, не відчуєте, але справді ми, нас тут пахне вже сирниками.
Солоні сирники, так.
Так. Е, говоримо про гроші. Е, от якось невід'ємна це складова нашого життя, але відношення до них, ставлення, так, воно може змінювати наше життя в ту чи іншу сторону. Е, скажіть, будь ласка, от, чи справді от мати гроші – це дорівнює мати щастя? Тому що ми часто прагнемо, що ось буду більше заробляти, ось тоді я вже якось буду відчувати себе щасливим.
Мгм.
Ви, як бізнес-тренерка, напевно, ви зустрічали багатьох людей від різних статків також, так? Чи можете ви це підтвердити?
Ну, давайте спочатку вирішимо, а що таке щастя? Вічне питання.
О.
Що таке щастя? Правда ж? І для кожної людини воно своє.
Так.
Угу.
Тому ж, тому тут не можна його ототожнювати.
Угу.
Да? Щастя дорівнює гроші і все інше. Моя думка, що гроші – це частина, яка допомагає нам дійсно відчувати себе або впевненими, або в чомусь незалежними, або якусь опору мати.
Угу.
І це частина щастя. Я б так сказала.
Як одна із складових.
Так, так.
Знаєте, тому що, якщо я не помиляюсь, власне, в пісні Фелічіта було сказано, що щастя навіть в кусочку е, хліба, якогось напою, коли ти навіть, навіть в дрібницях.
Клас.
Окей, тобто, а, ну, просто якось зацікавився, що, про що ця пісня.
Ого, ти, ти що, знаєш італійську?
Е, тобто, щастя, воно може бути в грошах, але це як, давайте так, в комплексі, але це маленька частина, яка може цьому сприяти.
Це частина. Да, і у кожного вона своя. Так, може сприяти. Ну, правда ж, ми, наприклад, хочемо гарно відпочивати.
Угу.
Що для цього треба? Гроші, правда ж? А, якщо ми хочемо щось купити, гарний одяг, треба що? Знову ж таки гроші. Ну, куди ми не підемо, воно є.
Угу.
Да.
Яке ставлення адекватне має бути до грошей? От яким воно? Тому що, знаєте, кажуть, що гроші портять, е, псують людину, але кожен хоче переконатися на власному досвіді.
І пробується кожного разу.
<laughs> Так, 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 так.
І кожне наступне покоління починає це робити, так?
Е, адекватне ставлення до грошей, яке воно?
Угу. Я думаю, що цим питанням багато науковців навіть цікавилися, і дуже різні є відповіді щодо цього.
Угу.
Я навіть спеціально подивилася в Гуглі, да, які є дослідження, і є Даніела Канемана щодо грошей, і чи це дорівнює підвищенню емоційного рівня. Але я скажу те, що бачу в більшості людей, які дійсно, можливо, заможні, і при тому дуже залишаються людяними.
Угу.
У них таке ставлення до грошей, коли гроші Для них, а не вони для грошей.
Мгм.
Ну, тобто у них є машини, у них є статки, у них є все, але при цьому вони не стільки залежать, Боже, оце грошей треба заробити більше, або там вони закінчаться. Да? І це дуже відчувається в тому, чи напружена людина, чи ні. Чи вона легко може віддати гроші навіть е, як волонтерство, як допомога, да? А не тільки зажимає.
Питання, хто, хто, хто ким керує, так?
Да, да.
Десь е, такий вислів в інтернеті прочитав, каже, що долар ніколи не впаде так низько, як люди, як людина перед ним. <laughs> Знаєте? Тому от дійсно те, про що ви говорите, е, або я ними володію, або вони мною.
А, да, так, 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 так.
Ось і як це визначити?
І все.
От ви частково говорили, тобто які питання собі задати, хто мною керує?
Мгм. Ну, якщо я, е, знову ж таки, постійно, ем, або дуже нервую через те, що, Боже, гроші зараз закінчаться, все, у мене не буде грошей, да.
Ага.
Або, наприклад, Боже, що ж там станеться з моєю машиною, або там ще, ну, тобто матеріальне якісь, якщо я постійно про це думаю, да, е, питання до мене, стоп. Ну, війна показала, що взагалі може в один день все закінчитися.
Так.
Але мої здібності, які зі мною, я, е, люди, які зі мною, е, люди, які, наприклад, мене оточують, мої відносини, воно залишиться.
Як мати це таке здорове ставлення, Наталія?
Ну, воно з дитинства, якщо чесно, поступово, по-перше, виховується.
О.
А звідки воно береться, як і все в нашому житті?
Мгм.
Ми дивилися, як наші батьки відносилися до грошей, як вони витрачали. І якщо ви себе так прослідкуєте, ви спочатку так само робили. А потім у нас з'являється шанс сказати, щось змінити, так.
Щось змінити.
І це називається доросла позиція. Бо у дітей грошей багато не буває. А у нас дуже багато з нас називається психологічно а, таких недорослих людей, тобто які такі психологічні діти.
Угу.
І дітям гроші не потрібні. Тому, знаєте, якась є там маленька частина грошей, зарплата, та мені більше не треба, наприклад. А у дорослої людини є цілі, вона хоче їх задовольняти, і, знову ж таки, гроші – це не кінцева мета.
Мгм.
Мета себе гарно почувати в тому.
Не бути як Скрудж Макдак, да, який купався в грошах, і ці гроші в очах були.
Так, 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 так. Але як гарно закінчується мультик, що діти допомогли йому стати більш чуйним, і після того він почав якось по-іншому все сприймати.
<laughs> Да, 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 да.
Знаєте, ще є е, такий вислів, що от е, гроші треба любити. От якось, я, я не знаю, е, але це сказано в позитивному такому е, е, сенсі, що е, їх треба, там треба рахувати, е, мати їм якийсь лік, так, дивитися, скільки є, все уважно.
Так, так, так.
Е, що ви скажете стосовно цього? Чи це не є якась там меркантиль-, м, меркантильність, кажу, так, що е, як е, також в цьому плані бути е, не так...
Ага.
От у мене є приклад просто одного чоловіка, який е, живе, ну, дуже погано, але в нього є багато грошей.
Ага.
Е, він їх там може давати в борг, йому повертають потім, але от вони в нього є, і, і все. І більше нічого в житті його немає.
Мгм.
Е, ну, це така печалька, я кажу, коли є тільки гроші і більше нічого, тільки м- мультик згадував, да, е, про Скруджа.
Ага. Так, так, так.
Але е, тут, знову ж таки, якщо в мене в житті є тільки гроші, немає ні відносин, не я себе погано почуваю в всьому. Да, у мене є, але я встаю зранку, і мені не дуже хочеться цей ранок е, починати. Якщо я іду, наприклад, і знову ж таки думаю, так, я оце зараз витрачу в цій кав'ярні занадто багато грошей. Але якщо дійсно себе спитати, а що я отримую після того, як ці гроші, наприклад, да, тут буквально витрачу на те, що мені задоволення.
Угу.
Тому я завжди про те, що гроші – це добре. Я теж вважаю, це моя думка, що вони нормально витрачати, нормально їх хотіти заробити, але головне в собі відчувати отой баланс, де я, знову ж таки, для грошей або гроші для мене.
Мгм. Мгм.
Я за те, щоб гроші були для нас, для того, щоб ми, нам було добре, щоб нашим е, оточуючим було добре, щоб нашій країні було добре.
Мгм.
Що робити, якщо я розумію, що гроші володіють мною?
Угу.
От я просто заточений, все під грош, під гроші, все мрію, е, все вимірюю грошима. Ага, піти з друзями, не піти, і так далі. Ага, я потрачу там вісімсот гривень, там чи тисячу гривень. Ні. От, і не, так, і не тому, що в тебе їх немає, але от ти все міряєш грошима.
Нав-, навіть інколи і людей можна вимірювати також. Ага.
Ну, е, це до людини питання, і чи захоче вона змінюватися.
Мгм.
Бо дуже часто людина залишається не просто так.
Не помічається?
Перше, не помічає, друге, є вторинні вигоди. Чому людина залишається в цьому сценарії? Можливо, вона отримає якийсь статус через це, ми ж не знаємо. Може, да, доказати кому.
Доказати.
І кому доказати? Татові, мамі. Якщо так розібрати потім в консультації, дуже часто ми комусь щось доказуємо. І дуже часто ці люди, які так не можуть розстатися у ці програми, вони не дуже себе добре почували в дитинстві.
Мгм.
Тому що люди, в принципі, які зростали в достатку, вони дуже легко е, ці гроші відпускають, і вони дуже легко до них приходять. Тому що, знаєте, це про те, що мріємо, та й отримуємо.
Мгм.
Ну, це така історія ж у всьому.
Дуже цікаво. Е, знаєте, багато питань таких стосовно того, як, е, змінити чоловіка з кнару.
Ах.
Е, ми то знаємо вже тут, бо нам вже тут розповідали, що якогось змінити це неможливо. Але як бути в сім'ї, так, коли, наприклад, жінка залежна від чоловіка, коли вона дітей виховує, а, а чоловік, е, ось, ну, такий він є, що жалкує гроші. Е, як в такій ситуації, може, ви як психологиня щось порадите?
Ну, тут треба розбиратися, тому що є сімейна психологія, і тут розбиратися, що у парі стається, що, ну, це ж не перший день пара е, разом, так, і е, вони вибрали одна одного, чомусь це так було для них дуже важливо, є якісь загальні цінності.
Мгм. Мгм. Так, так. Мгм.
Але так трапилось, наприклад, що або чоловік, або жінка стали, ну, скажімо, такими, більш заощаджувати гроші. Ну, перше, я б казала, що це не скряга, а дійсно заощаджувати.
Мгм.
Да? Давайте повернемо трохи інший фокус.
Добре.
Це одна історія. А друга, що віддзеркалює, можна спитати мене, мій чоловік.
По-перше, завжди наші рідні дуже багато чого віддзеркалюють, де я собі чогось не дозволяю. Ну і тоді або діти, або чоловік завжди це віддзеркалюють.
Мгм. А можливо, є якісь у вас поради стосовно, е, ну це ми трохи відходимо ж, напевно, від теми, е, стосовно сімейного бюджету.
Ага.
От, е, чи може врятувати в такому випадку якісь прописані, е, не знаю, рамки того, що може на якісь, е, сфери, е, жінка витрачати, е, чи чоловік?
Угу.
Бо інколи це як відбувається? Жінкам дуже незручно просити гроші у чоловіка.
Ага.
Вони відчувають себе якось неповноцінно, а, е, в сім'ях, де це не проговорено, так, то це буде, ну, це повторюється завжди.
А от дуже гарно зараз фразу сказали «проговорювати».
Мгм.
Оце ключова відповідь на те, що робити. Все треба, має бути проговорене.
Мгм.
У кожної сім'ї свій порядок і свої правила. І я не можу сказати, що правильно, а що неправильно, тому що кожна сім'я має вирішити, що для неї буде добре.
Мгм.
Оце те, що жінки не завжди люблять просити про те, що це теж дуже цікава історія. Якщо дійсно жінка зараз знаходиться з, з, з дитиною, да, вона в декретній відпустці, то це робота.
Мгм.
Слухайте, це робота. І нормально, коли чоловік в цей час заробляє. Я як мама двох дітей в свій час, я знаю, що я якийсь час не працювала, рік я точно була з, з кожною дитиною, і в цей час чоловік е, забезпечував нашу сім'ю.
Мгм.
І я бачила, які щасливі очі, коли особливо подякуєш, да, Боже, слава Богу, що ти там зробив, заробив, приніс, дивись. І я бачила, ну, щастя в очах чоловіка.
Мгм.
Тобто це теж від жінки, як вона може це сказати, як похвалити, як, ну, тобто вона як, які взагалі слова буде говорити своєму чоловікові, а не то, що, Боже, я у нього буду просити.
Мгм. Мгм. Дуже класно ви зауважили, що от, е, якось якщо змістити фокус, то взагалі інша, е, буде історія, мені здається.
Да. Так.
Які можуть бути поради до марнотратників? Ось коли е, все треба, все потрібно.
З цього треба було починати.
Новий сезон, нові туфлі, новий піджак, нова сумочка.
Бачите, ви прям, так прям про жінок говорите. Сумочка, туфлі.
Ні, я кажу піджак, ну, ми мужчини,
А, а нова машина, н-, нові
Да-да-да-да-да. Ну, ну,
піджаки.
диски на авто.
А,
ну, це...
Це де?
вибачте, я не знав, що зараз жінки і піджаки так носять, я про себе говорив.
Ну, я думаю, що все-таки більше це для, до жінок, да, і це статистика показує, що більше це для, до нас. А знаєте чому? Тому що жінки отримують стан дуже класний, коли ми щось купляємо. Ну, нам треба нову сукню, нам треба ту нову сумочку, нам треба нові підбори. Як каже чоловік, так, купили, каже, підбори, треба тепер колір сумочку. Купили сумочку, треба щось там наступне. Ну, так.
Угу.
І це, правда, ми так дуже наповнюємося через це. У чоловіків трохи по-іншому, дійсно, це диски можуть бути, це той, той піджак може.
Нова резина.
Так, е,
Не помітила, що я їй поміняв нову резину, не любить, да?
Нова вудочка.
<laughs> Як кажуть в цьому жарті.
е, якщо коротко відповісти так більш глибоко, Е, можна собі задати питання, а що я закриваю зараз, яку емоційну диру я закриваю, просто куплю, купуючи наступну річ, яка вже не потрібна, від якої не отримую задоволення, а я просто марно витрачаю гроші. От тоді треба задати, яку емоційну диру я всередині закриваю через це. І не можна закрити жодну диру емоційну. Е, на час нам стає краще, а через деякий час ми розуміємо, блін, не потрібно це було, щось, щось не так пішло.
Тобто ми щось закриваємо, але емоційну порожнечу ні- ніколи.
Е, оцю порожнечу не можна нічим закрити, так. Е, щастя, воно ж в іншому, <laughs> як ми казали.
Щастя, да, не купується за такі.
Да, да.
А, а от, власне, що тоді робити? От ми підняли два питання. Що робити, коли там, до прикладу, один із сторі... хтось, одна із сторін в сім'ї, а, як ви сказали, заощадливий, а хтось марнотратний. І от просто в них різні погляди, от зійшлися двоє.
Так.
Як тепер їм бути? Тобто, і ніхто не проти допомогти один одному, так, щоб ти розумієш, ти маєш дати дружині гроші, чи навпаки щось придбати, чи один, чи інший.
Угу.
Я, я говорю про те, що є, зо... є чоловіки марнотратні, жінки не марнотратні, є навпаки. Але от коли різні погляди, от як тепер бути з цим бюджетом, як тепер погляди на життя? Знаєте, як одна знайома каже, ну, прийшов чоловік, купив там якийсь дорогий інструмент, тому що він, ну, він любить це. Кажу, а за що жити? Не знаю, на твою зарплату, це ж моя була зарплата, і все.
Ага.
Ну от,
Те, що я почула, знову ж таки, не проговорено.
не проговорено.
Тобто в сім'ї а, немає культури проговорювати якісь важливі речі. Тому що ми маємо розуміти, да, який у нас бюджет, ми маємо розуміти, на що нам потрібні гроші. І це не про те, що кожен має, а, ну, скажімо, розказувати і віддавати гроші один одному. Це, ну, кожна сім'я вирішує. Але має бути, окей, на які гроші ми живемо, на які гроші ми витрачаємо, да, і що кожен з нас а, має не тільки право, я не люблю це слово право, а взагалі, про що, куди він хоче витратити гроші. І тоді, ну, якщо інструменти, вони ж для чогось потрібні були, правда, цьому чоловіку? Окей, я в цьому місці хочу купити, наприклад, ці інструменти. Взагалі, я маю розуміти, як жінка, наприклад, да, що в мене буде або треба заощадити десь, да, або купити ще одні підбори, і це нормально.
Мгм.
Про це проговорювати. Але ж, знову ж таки, пара чомусь, ну, це ж не перший день вона живе разом, то де вже замовчували щось, де вже щось сталося не так, що так от, так, така розмова зараз ведеться. Ну, будете жити, як жили.
Говорити, так?
Да, проговорювати, да.
Мені здається, це вічна розмова. <laughs>
Але вона дуже допомагає. І наші ж діти теж навчаються тоді. Якщо в сім'ї знають, що, наприклад, в цьому місці, наприклад, ми, ну, діти дуже часто хочуть іграшки, щоб їм купили.
Угу.
Mm-hmm, купити там десяту іграшку. Можна сказати, ти знаєш, в цьому місці ми вже не можемо купити. І це нормально. Не треба дітям теж купляти все на світі.
Мгм.
Тому що дитина теж розуміє оці рамки і, і ці кордони, і їй теж вони дуже корисні будуть в дорослому віці.
Мгм. До речі, е, е, от ви вже одну пораду засвідчили.
Мгм.
Е, що ще можна, е, сказати батькам, як привити до люди, до дитини, так, нормальне ставлення до грошей, е, щоб в майбутньому також вона себе грамотно, нормально почувала?
А, перше, показувати, як з ними обходитися з грошима, да?
Мгм. Приклад.
Приклад показувати. І я дуже раджу книгу, я її дуже люблю, і, і старшим сином, пам'ятаю, е, читала цю книгу, називається Бодо Шефера е, «Кіра та секрет бублика». Дуже легка книга, е, дуже цікаво, й- що саме от філософії грошей.
Мгм.
А просто батьки можуть читати разом, то і мені навіть самой, е, самій було дуже цікаво її почитати.
Клас.
Я не з заможної сім'ї, і я сама вчилася, як взагалі до цих грошей відноситися. Тому що, ну, ви знаєте, у нас непросте було у батьків дитинство, і зрозуміло, що вони не мали якоїсь великої кількості грошей. І, а ми трошки в іншому вже світі живемо, і ми хочемо якісь більш вже статків, правда ж? І як це робити?
Так.
Кожен з нас мо-, може про це проходити, тому що все в голові, як кажуть, наші упередження, вони всі нас десь не допомагають і гальмують у нашому розвитку.
Мгм. Дуже дякуємо вам. Така з вами цікава розмова.
Так.
Інколи навіть не очікуєш, що ось такі інсайти можна отримати. Дякуємо, хай у вас буде успіх у вашій роботі, хай Бог благословляє вас, вашу родину.
Дякую.
Друзі, з нами в студії Наталія Солянікова, бізнес-тренерка, також психологиня. Говорили про ставлення до грошей. Е, насправді, ось все дуже просто. Е, як ми зрозуміли, що або е, вони для нас, або ми для них. Тому давайте е, якось аналізувати своє життя, не проживати його марно, так, особливо в такий час, коли ми не знаємо взагалі, що на нас чекає. Тримайтеся. Наразі маємо невеличку паузу, залишайтесь з нами.